Це, можна сказати, міні-система залпового вогню. Тобто ж бронетранспортер, любий БТР-80 чи інший, в нього по вогневій потужності він прирівнюється до бойових вертольотів. А це зовсім немало. Вона буде відрізнятися тим, що можна використати ту техніку і те озброєння в зовсім інших ситуаціях, ніж воно було регламентовано до цього часу. Наприклад, бронетранспортер, який би всім нам відомо, надихнуло мене, скажімо так, до використання цих установок для того, що можна зробити, спарити, строїти чи зарити їх. Це смерть людей 95-ї бригади, і які були вбиті на першому блокпості у Слав'янську. Тоді два таких бронетранспортери були закопані, так скажімо так, в землю для охорони, але ж ніхто не знав, що ніхто не думав, що на них можуть виїхати танки. Не звичайні там бандити на автомобілях, а танки, звичайнісінькі Т-64. Т-64 виїхали буквально з невеликої дистанції, розстріляли наші бронетранспортери, розстріляли наших армійців, побивали їх. Якби у них було на озброєнні хоча б така установка, я думаю, шансів у сепаратюг не то, щоб там розстріляти наших, а навіть втікти звідти не було б абсолютно ніяких. Через те, що команди ми продумали це питання, зв'язались з командуванням антитерористичного центру, скажімо так, у дискусіях, гарячих дискусіях по використанню, по можливості його встановлення. Ми знайшли консенсус і зараз ми його впроваджуємо в життя. На даний момент такого ще поки що не існує. Це, я думаю, пілотний зразок. І я думаю, що у нас все вийде. Випробування завтра це покажуть, в чому я впевнений. І далі ми почнемо встановлювати такі речі не тільки на бронетранспортери, а й на інші, скажімо так, засоби, в тому числі автомобілі і так далі, і тому подібне. Що саме цікаво, що такі речі вони давно використовуються в арабському світі. А в нас треба чекати якихось вказівок, формулярів, наказів і так далі і тому подібне. Я рахую, що це на даний момент це просто не... Це злочинна бездіяльність. Ну, я думаю, максимум за добу ця установка вже буде, скажімо так, випробувана і відправиться на передній край нашої оборони. Більше ми зробимо користі для нашої держави. Це коли зможемо покращити стан і якість того озброєння, яке є зараз у нас на озброєнні нашої армії. І це, значить, так, цим ми більше принесемо користі для проведення антитерористичної операції.